Буряк росте на усіх материках, окрім Антарктиди, але його батьківщиною являється Далекий Схід та Азія. Саме тут люди скуштували дикий буряк, який зараз являється родичем усіх буряків.
Це Катерина, учениця сьомого класу Полтавської гімназії номер вісімнадцять. Вона представляє від всього свого класу буряк в рамках сезонного фестивалю здорової їжі. А ось Сергійко, учень четвертого класу, розповідає школярам про користь гарбуза.
Це е, гарбуз. Його е, краще е, готувати з, лист- е, з серпня по листопад. У ньому міститься дуже багато корисних речовин, а в ньому віс- міститься е, дев'яносто відсотків води.
Полтавська гімназія номер вісімнадцять такі фестивалі проводить для своїх учнів вже не перший рік. Свято відбувається в рамках міжнародного проєкту «Діємо для здоров'я» та всеукраїнської реформи шкільного харчування під патронатом Олени Зеленської, розповідає заступник директора з навчально-виховної роботи Олена Ладигіна.
Сьогодні ми проводимо традиційно фестиваль здорової їжі. Тематика у нас осінній фестиваль здорової їжі. Це проводяться заходи в рамках проєкту «Діємо для здоров'я». Наша школа є учасником міжнародного проєкту за участі чотирьох країн світу. Є одним з закладів в Україні, яка впроваджує модель здорової школи.
Участь у фестивалі беруть не тільки учні, але й їх батьки. Головним правилом фестивалю є те, що кожен клас повинен представити випадково обраний овоч оригінально, цікаво та інформативно, додає Олена Ладигіна.
Рандомно вибирається, витягуємо лотерейку, і клас, який вибрав певний овоч, він повинен розповісти про цю, про користь цього продукту. Да? Ну, як уже там творчо підходять до цього, як вони це бачать. От, клас готує весь, презентація відбувається кількома учнями.
Мама чотирикласника Алла Харченко доєднується до участі у фестивалі разом із сином вже вдруге. Зазначає, що завдяки здоровому харчуванню у школі вона не хвилюється за здоров'я свого сина, бо тут завжди подають тільки корисну та смачну їжу.
Минулого разу у нас був буряк, а цього разу у нас капуста. Причому капуста різна, і цвітна, і білокачана, і брокколі, тобто різна капуста. У нас школа за корисні страви, і у нас щодня даються салати овочеві, нам дають дітям запіканки, діти їх дуже полюбляють, фрукти даються, яблука, сливи. Вчора був виноград, діти з задоволенням це їдять.
Цього сезону батьки четвертого класу, в якому навчається син Алли Харченко, представляли капусту. Жінка каже, що вони якомога ширше намагалися представити цей овоч, показавши його різноманітність у приготуванні.
У нас є запіканочка, у нас є мафіни з цвітної капусти, у нас є брюссельська капуста і звичайний салатик з білокочанної капусточки, з морквочкою, з кукурудзою і заправлена звичайною олією. Також ми нашим діткам даємо отакі ланчбокси, в яких ще, окрім зелені, є яєчко або котлетка на пару.
Самі діти такому фестивалю радіють. Якось учень четвертого класу Святослав ділиться власними знаннями, які він здобув завдяки таким заходам у школі.
Здорова і корисна їжа – це дуже корисно, вона, вона робить вас сильним, енергійним і здоровим. Якщо харчуватися завжди неправильно, то може, може бути багато хвороб. А якщо дуже багато там є, ну, наприклад, якщо щодня пити сік, то, то можна захворіти на цукровий діабет.
Нагадаємо, що Полтавська гімназія номер вісімнадцять є однією із ста закладів загальної середньої освіти в Україні, який включено до розробки та апробації моделі здорової школи нашої країни.